Привіт-привіт! Я рада вас вітати на відео про топ-5 фраз, які зупинять будь-якого маніпулятора. І не дивлячись на те, що зараз дуже багато інформації від моїх колег на будь-яку тему, але саме в темі маніпуляцій я часто чую типові помилки. Тому сьогодні ми трошечки поговоримо, а що ж таке маніпуляція, і в кінці я вам дам топ-5 фраз, які зупинять будь-яку маніпуляцію і будь-якого маніпулятора. Перше, що нам треба зрозуміти, а що ж таке маніпуляція? Маніпуляція – це коли хтось змушує вас вчинити так, як хоче саме він, не дивлячись на те, що хочете ви. Маніпулятор дуже вдало використовує емоції, в тому числі почуття провини, почуття бажання, точніше схвалення, почуття такої емоційної залежності і страху конфліктів. Але найбільше маніпулятор полюбляє низьку самооцінку, і саме через неї він постійно користується вашими слабкостями. Так як маніпуляція відбувається десь в підсвідомому рівні, на рівні ваших емоцій, ви не завжди можете відрізнити, це маніпуляція або ні. То як же взагалі зрозуміти, що зараз відбувається маніпуляція? По-перше, це ваші відчуття. Якщо ви відчуваєте провину за те, що ви зробили або не зробили, або за те, що ви відчуваєте, або за якісь дії, можливо, на вас зараз відбувається ця маніпуляція. Якщо ви відчуваєте в даний момент страх, це теж може бути маніпуляцією, тобто відчуття такого страху. Дуже часто відчуття страху використовують саме в маніпуляціях в соцмережах. Ви можете помічати це, тому що люди використовують от прям для того, щоб викликати страх. Також маніпулятор часто використовує газлайтинг. Газлайтинг – це тобі здалось, а я насправді цього не говорив, і взагалі це було не так, це було по-іншому, і ти вже реально починаєш сумніватись в своїй адекватності, можливо, це я щось неправильно зрозуміла, або я якось неправильно пам'ятаю, тобто стирання своєї особистості, своїх власних почуттів. А також використовує лестощі, що дуже сильно впливає на людину з низькою самооцінкою, яка дуже хоче почути от якраз такі слова, такі подяки, такі, що вона найкраща, що вона найрозумніша, і маніпулятор дуже часто це використовує в своїй роботі. Чим погана маніпуляція? По-перше, маніпуляція змушує вас робити ті речі, на які ви би, можливо, і не погодились, і піддались тільки через те, що вами зараз маніпулюють. І це дуже важко впізнати, якщо ви в цьому не розбираєтесь. У вас починає стиратись особистість, у вас починає стиратись свої власні відчуття, свої почуття, вони починають підмінюватись іншими поняттями. Людина стає вашою опорою, і ви не можете знайти, а на що ж мені тоді спертись. Тобто це така емоційна залежність. І чим більше, тим більше ви в це коло вступаєте все більше і більше. Тобто вас затягує туди. Якщо там спочатку так, ну там якась мілочушка, це не дуже було зрозуміло, а потім це все більше, більше і більше, і маніпулятор буде вас запевнювати, що ні, тобі здалось, це ну точно не так, і я точно не маніпулюю. Тому як розпізнати маніпулятора? Вам погано після спілкування з ним, тобто ви відчуваєте провину. От провина – це найбільший з всіх відчуттів, це як маячок для того, що це маніпуляція. Ви робите ті речі, про які потім шкодуєте. Тобто ви щось зробили і потім про це пошкодували, і якби вас не вмовляли або якось не використовували, ви би це в житті не зробили б. Також, коли ви погоджуєтесь на будь-яку дію через те, що ви не хочете вступати в конфлікт. Тобто, якщо ви відчуваєте, що от я зараз хочу просто уникнути конфлікту, можливо, це якраз маніпуляція. Ну і, звісно, дуже легко маніпулювати людиною, якщо вона від тебе емоційно залежить. Тобто, якщо ви залежите від свого партнера або, не знаю, мами, або ще когось, то вами буде дуже легко маніпулювати, тому що залежність, вона от якраз як такі рожеві окуляри, ви не бачите, що відбувається, і навіть якщо вам хтось зі сторони скаже, що так це ж маніпуляція, ви скажете: ні, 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 це точно не воно, це не може бути, ну, цього не може бути. Але ще й як може. Тому, якщо ви відчуваєте, що, можливо, зараз на вас впливають, якось намагаються зробити так, щоб ви вчинили якусь дію або думали так, як їм потрібно, ви маєте це відслідкувати. Так, можливо, це не буде одразу, прямо з першого разу виходити, але вам треба просто тренуватись. Так, можливо, ви потім пізніше зрозумієте, що так, це була маніпуляція, але в наступні рази вам буде все легше і легше це робити. Тому перше, що вам треба, це відслідковувати, а що це було, а чому це, а чому я так зробила, або чому я не зробила цього. І також я даю вам 5 фраз після того, як ви відслідкували, що в моменті, можливо, зараз відбувається маніпуляція, є 5 топ-фраз, які ви можете використовувати, щоб зупинити цю маніпуляцію. Тому що поки ви не дасте зрозуміти, що ви знаєте, що це маніпуляція, людина таки буде продовжувати настоювати на своєму, тому що, ну, по-перше, він можливо, і сам не знає, що він це робить, просто підсвідомо, або такі сценарії в житті були, що це для нього норма. Але для вас це не може бути нормою, тому що ви маєте вчиняти з свого внутрішнього бажання, а не так, як хоче хтось інший, і віддати йому свою волю.
І твоя перша фраза: «Я поважаю твої емоції, але маю і свої власні, і не буду погоджуватись на щось через тиск». Це дуже серйозна фраза, тому що ви дасте одразу зрозуміти, що у вас є власні почуття, і ви не будете на щось погоджуватись через те, що на вас тиснуть. І друга фраза – це «Я не маю відчувати провину через свої рішення. Я обираю свій шлях і хочу будувати його на своїх власних бажаннях». Ця фраза дає зрозуміти, що у вас є свої бажання, що ви обираєте свій шлях, і подальші просто маніпуляції, вони без сенсу, тому що ви не ведетесь на ці провокації, на ці відчуття провини. Дуже часто маніпулятори використовують газлайтинг для того, щоб зламати ваше відчуття впевненості, вашу якусь самоцінність і зробити вигляд, що це ви не праві, ви все неправильно робите. І саме третя фраза, вона про це. І вона звучить так: я пам'ятаю ситуацію зі своєї сторони саме так, і я маю свою точку зору, і для мене вона вірна. Тому що, зрозумійте одне, у кожного є своя думка, і вона для нього вірна, тому що кожен сприймає якусь ситуацію або якусь історію через свою власну внутрішню призму і свій досвід. Тому все одно у кожного буде своя правда, але треба мати внутрішні сили для того, щоб її відстояти, що я пам'ятаю цю ситуацію саме так, і вона для мене вірна. Дуже часто маніпулятори використовують фрази для того, щоб вам таку нав'язати почуття провини за те, що ви не допомагаєте, або ви відчуваєте якусь провину, що ви маєте допомагати. І четверта фраза, вона про те, про допомогу і про те, що ви допомагаєте настільки, наскільки ви можете або хочете. І вона звучить так: я допомагаю як можу, якщо я не роблю так, як ти хочеш, значить я цього не можу зробити. І я не винна, не винний, що в тебе є певні очікування від мене і моїх дій. Я дію за власним бажанням і за власним вибором. Це теж достатньо сильна фраза, тому що я дію так, як я відчуваю, що це правильно. І якщо я не роблю по-іншому, значить я вважаю, що це було саме так зробити правильно, а не якось по-іншому. Так, можливо, в якийсь момент там через багато років я можу про це пошкодувати, але моя версія сьогоднішня, вона обирає саме такий шлях. І саме це для мене сьогодні правильно, для моєї сьогоднішньої версії це вірно. Також маніпулятори полюбляють нав'язувати свою думку, що тільки так вірно і ніяк по-інакшому, тільки так і <laughs> інакше ніяк робити не можна, але завжди з будь-якої ситуації є багато виходів. І п'ята наша остання фраза звучить так: я хочу самостійно прийняти це рішення і зважити всі факти. Я оберу те, що для мене найкраще підходить без допомоги.
Кожне слово тут не просто так, тому що я хочу зважити всі факти і обрати самостійно прийняти рішення без твоєї допомоги, я впораюсь з цим. Це сигнал для маніпулятора, що з вами далі продовжувати немає сенсу, тому що все і так зрозуміло, самооцінка присутня, ухвалення рішення теж присутнє, якась критичне мислення теж є, і в принципі немає більше і про що і говорити. І повірте мені, після цієї фрази він просто розвернеться і піде в іншу сторону, або вона. От і все, це 5 фраз, які ви можете постійно використовувати. Ви можете міняти слова між собою, якщо вам сподобались якісь два варіанти. Ви можете їх комбінувати, або коли згадаєте, сказати хоч щось, але якщо ви помітили, вони всі побудовані на самооцінці, на самоцінності саме в першу чергу, на те, що я буду робити так, як я хочу, а не так, як ти хочеш. І так, якщо наші цінності збігаються, якщо я теж зараз хочу це робити, то чому би і ні? Але якщо я в даний момент цього не хочу, то я не буду погоджуватись на те, що ти хочеш, а не хочу я. І повірте, це дуже сильно на вас вплине, якщо ви постійно піддаєтесь на ці маніпуляції, і ви постійно робите те, що ви не хочете. Це призводить до вигорання, до мінусової енергії, те, що у вас нічого не буде насилення, на що у вас буде апатія, у вас буде нерозуміння, а хто я і що я і для чого, тому що всі ваші якісь вподобання, якісь потреби, вони просто стерті, вони емоційно залежні від іншої людини. Тому будьте дуже уважні і заберете собі 5 фраз, які допоможуть вам з цим впоратись. Надіюсь, ви про маніпуляторів знаєте з, не знаю, з якихось книг або з відео, або з соцмереж, там чисто попрописуватись десь в коментарях. Але якщо ви стикались з маніпуляторством в житті, то напишіть ситуацію, буде цікаво почитати, і чи забираєте, чи підходять вам ці фрази, теж з задоволенням почитаю. Всім удачі, всім пока-пока. Надіюсь, це було відео корисним для вас, тому забирайте і користуйтесь.